Слава Україні! Героям слава!
Дякую.
Чемпіонату Івано-Франківської області між командами «Blago-Юність Верхня» та «Ураган» Черніїв. Це перший гострий момент вже біля воріт «Урагану». Капітан команди 17-й номер Москалик Роман і дует тренерів Ігор Клебан та Роман Мотус. Знову небезпека біля воріт «Урагану». З перших хвилин «Blago-Юність» намагається створювати гострі моменти. Бойко. Ну що ж, Роман Москалик. Удар по воротах від Романа Москалика і на місці перший номер Чернігівського «Урагану» Василь Кучера. Отже, позиційна гра у нас. Чи гострий випад. Зараз вихід 1 на 1 і Юрій Семенів. Юрій Семенів, що тут? Показує Юрій Семенів, що зіграв не руками він в цьому моменті, поза карним майданчиком. Ну що ж, рішення арбітра, попередження у Юрія Семеніва, жовта картка, гірчичник. Залишилося виконати, якщо це буде удар, ну швидше за все таки буде удар, прицільний удар по воротах і Юрій Семенів, прекрасний сейв, хоча атака продовжується. Зараз ось цієї метушні виходить переможцем Віталій Турчанський, він м'яч виносить зі своєї карної зони. «Ураган» вже другим темпом намагається будувати атаку. Знову вихід віч-навіч, можливий удар і Юрій Семенів. Знову блискуче. Блискуче Юрій Семенів. От, власне, важливість цього поєдинку для обох команд, вона... От ми її бачимо. Зараз гострота, передача хороша на Олега Куртяника. Олег Куртяник дещо пригальмував, віддає передачу на Дригана. Дриган бачить Морда за підключення, вихід віч-навіч, удар і Василь Кучера. Блискуче. Фантастично на виході зараз зіграв кіпер. Тут чутно в коментаторській позиції. Москалик, подача, удар головою у виконанні Святослава Лаврука, і м'яч по-зрадницьки просто минає рамку воріт Василя Кучери. Крім Ємельянова і Лаврука в штрафному майданчику «Урагану». Удар по воротах у виконанні Турчанського. Яка гра Кучери.
Ще передача. Занадто багато простору, мені здається, зараз дають футболістам «Урагану». І от удар. Удар і накривав. Якби от зараз не Святослав Лаврук. Андрій Ковальчук віддає подачу. Удар по воротах з лету. Класно м'яч спіймав Громоляк Андрій і завдавав удару по воротах Юрія Семенєва. Питання, чому сам там був Андрій Громоляк? Тому ось такі вкидання за бокової, вони прирівнюються до кутових ударів, по суті. Зараз удар по воротах Кучери і м'яч. Отже, Бойко або Москалик. Бойко. Удар по воротах. Хороший прицільний удар. Не одразу Кучера, але парирує. І напад на воротаря фіксує зараз арбітр. Є підключення від Кушецького. Подача в штрафний майданчик. Високо вистрибує Турчанський. Удар! Є удар по воротах і знову Турчанський. Турчанський зараз виручає свою команду. Благо юність Ураган Черніїв. Кутовий для чернігівчан. Подача з кутового. Небезпечно. Але в підсумку м'яч все-таки виносять футболісти Благо юності. Ураган з м'ячем. Передача. Хороший момент. І в останній момент все-таки Іван Легкий допрацював. Вже подача. Небезпечно, і м'яч опиняється в сітці воріт Благо юності. Ну що ж, друзі, 0-1. Урагану. Кушецький подачу виконує. Тут Святослав Лаврук на другому поверсі. Відіграв Лаврук. Знову м'яч підхоплює Мельничук, який таке враження не втомлюється. Дриган. Прекрасно Дриган. І тут, ось тут потрібно давати червону картку. Лаврук. Заспокоїти зараз Святослава Лаврука, але це вже просто бруд. Отже що, попередження і вилучення. Вилучення у 77-го номера. Кушецький передачу віддає. Обігрується зараз з Ковальчуком. Кушецький падає. Лаврук в межах правил показує Ігор Дебенко. Лаврук. Ну що ж, все. Фінальний свисток поєдинку сьомого туру чемпіонату Івано-Франківської області у нас пролунав. Благо юність мінімально поступається Чернігівському урагану з рахунком 0-1.